Так, колеги, доброго дня. І я вирішив перекласти українською то відео, яке закидував в YouTube приблизно рік тому. Тема цього відео буде, що таке тест з гутаперчею, як з'ясувати, чи поєднуються канали, якщо вони поєднуються, то де саме вони поєднуються і як все це робиться в клініці. Для цього я взяв такий цікавий зуб з не дуже складними каналами, але вони точно поєднуються в апікальній третині, для того, щоб просто це було дуже просто і наочно показати. І зараз давайте подивимося, що з цього всього вийшло. Для початку я підтверджую, що канали прохідні, і зробимо знімок з інструментами. Як ви бачите, знімок підтверджує, що канали в апікальній третині поєднуються і вони повністю пройдені на всю довжину. Для наочності я трошки спиляв корінь в апікальній третині, для того, щоб можна було візуалізувати апікальну частину каналів і те, яким чином там будуть поєднуватися кореневі канали. Часто лікарі кажуть, що ось я там зламав якийсь файл в абсолютно прямому каналі, і для цього показують рентген, ну, наприклад, якогось моляра. От дивіться, в цьому випадку, ну, був незначний вигин апікально, якщо ми дивимося на рентгенограму мезіодистально, але подивіться, який вигин кореневого каналу, якщо ми дивимося в трансверзальній площині. І подивіться, під яким кутом має зігнутися інструмент, який входить в цю ділянку поєднання. Тобто там кут значно більший, ніж той, який ми можемо бачити на рентгенограмі, і технічно цей канал може відноситися до складних каналів. Тому якщо в такому випадку в апікальній третині інструмент глибше не проникає, наступний інструмент я маю на увазі, тобто, наприклад, ви 25-м змогли пройти канал, а 30-м ні, то, можливо, треба замислитися над тим, щоб зробити тест з гутаперчою. Подивіться, ну тут, так як я забрав апікальну частину, то інструмент трошки відхиляється мезіально, і я вимушений був його перетримати пальцем, але в клініці, в каналі результат ви отримаєте такий самий. Як ви бачите, на збільшенні гутаперчевий штифт пошкоджений приблизно в 1 міліметрі від апікального кінчика. Зараз лінійкою ми поміряємо, і в клініці, якщо ви наміряли робочу довжину і вона була однакова в щічному язиковому каналі, то ви маєте відняти від більш складного каналу оцю довжину, це приблизно в даному випадку 1 міліметр.
І незважаючи на те, що з апекс-локатором робоча довжина була визначена одна і та сама, тут один з каналів ви маєте пломбувати коротше. Та сама ситуація буде, якщо ви зміните місцями гутаперчу і файл. Знову ж таки, ми бачимо дуже різкий вигин в апікальній третині, і процедура від цього не змінюється. Будь ласка, коли ви отримаєте позитивний тест пасивної аспірації, наступним етапом ви обов'язково маєте зробити цей тест для того, щоб впевнитися, що канали поєднуються саме в якійсь конкретній ділянці, а не перешийками, як це може бути при якійсь складній анатомії чи не у дуже літніх пацієнтів, тобто часто у молодих пацієнтів між каналами є якісь перешийки. Сподіваюсь, відео було цікавим і буду продовжувати вас інформувати з клінічними лайфхаками.